Ну що, Tero, сьогодні ти будеш від нас ховатися від всього села. Так, так, Tero, будеш ховатися від нашого всього села. Через те, що ти сам сказав, що ти зможеш від нас всіх заховатися, там селяни ще готуються. Коротше, даємо тобі десять хвилин, ми не будемо за тобою підглядати.
Та добре, але окей, окей. Я ще вам. Ну, добре, давайте будемо. Давайте. Блін, давайте йдемо. Ну, може, деякі хтось не зрозуміє. Коротше, сьогодні я зі селянами всіма просто в всьому селі домовився, що я цей буду. Це як називається? З ними. Ну, коротше, не мають мене знайти. Ви думаєте, ой, я ще забув, як що креатив. Ні, я мушу, ну, мені треба креатив, коротше. Я сказав, що я буду від них ховатися, але вони не сказали як. Так що все. Я не буду таким читерським, але я вип'ю зільку невидимості через те, що, щоб вони мене, коротше, не запалили, де я ховаюсь, бо я знаю, селяни деколи можуть подивитися. Піду їм скажу, що я це як це називає. М-м, буду селяни.
Е, ти хто? Де ти?
Ай, точно, я в невидимості. Добре, слухайте мене.
Добре, слухаю.
Коротше, це я буду. Я зроблю секретну кімнату.
Добре, добре.
Пішли, пішли, вони ще не знають, як я буду робити секретну кімнату. Мені треба відкопати одну скриню. Ну, нарешті я її замовив, вже чекав дві години. Ось ця скриня. І йдемо, візьмемо блоки. Що ми будемо робити? Давайте подумаємо, де ми будемо ховатися. Я придумав, дивіться, коротше, ми можемо, знаєте, що це робити? Можемо просто заховатися ось тут, в стіні цій. Зараз я вам покажу, як. Візьмемо ось це, ось це, ось це, ось це, ось це і все. Е. От так. Все, у нас такий блок є. Це просто кругляк, а це зараз вам покажу, що це. Оп. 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 Скоріше, скоріше, скоріше треба. Блін. Давай скоріше. Ну, блін, тут недобре робити. Але хоча, хоча, хоча. Тако зробити. Ну, що, ну, блін. Нормально, тут теж така буде штука. А тільки нам треба, щоб ми зразу вниз падали.
Ось тако, типу, ми йдемо туди і просто зразу вниз падаємо. Ось так. І ми тут покладемо ось це. Щоб коли вони прийшли, ну, коротше, я їм показав, що я тут цей. Що вони могли виграти. Ну, вони, типу, мені теж мають е, три блока дати. Я ж сказати, якщо вони виграють, то вони получать лише три, а я чотири. А замість того я покладу. А нікому не кажіть. Ну, хоч мене, ну, добре, я буду чесним. Щоб не бути у ваших очах, що я якийсь поганий. Так, так. Не думаю, що це моя кімната. Ну, реально. <laughs> Бо хтось може подумати: ой, у мене кімната, кімната, така, така, сяка, йо-моє. Ой, треба сюди попасти. Цю кімнатку ми закінчили. Так, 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 так. Ламаємо, ламаємо. Щоб ви розуміли, це якось так непривично зараз ламати блоки, бо вони якось так повільно всі ламають, а у Снофткрафті якось трохи скоріше ламаються, і трохи мені непривично. Це мінус один. Так, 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 так. Копаємо, копаємо, копаємо. Так, так, так. І я це не буду фестморочитися, буде у мене остання кімнатка, бо тому що мені інтересно, коли вони мене знайдуть, тим більше мені треба трохи ускоритися, бо тому що скоро це, як це називаю, вони будуть шукати мене. Хопа, я зробила, але мінус тут ця штука, коротше, якось не файно. Що це робить тут? І таке, тут ми покладемо тепер всякі речі. Тут ми будемо якісь речі класти. Якісь такі книжечки покладу. Так. Можемо покласти ось тут такий, як називається. Тут у нас буде така кімнатка. Блін. Це ще не доробив. Йо-моє, що я протупив це все. Ну нічого, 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 нічого. Хапа, я зробив. Тепер покладемо десь, не знаю, де якесь геймерське крісло, щоб ми, наприклад. Я знаю де. Блін. Йо-моє. Як це покласти крісло? Ось такого буде. Ну, я думаю, нормально. Тепер ми можемо покласти, наприклад, так кріселко, не знаю зачем, але нам точно треба буде поличечку якусь покласти тут. Буду, походу, сам із собою грати шашки з кимось. Непонятно з ким. Ну, та й все, ми будемо готові. Ой, покладемо всякі напії, щось цього. Ну, а поки зараз будуть дивитися, як вони мене шукають, а я з часом буду дивитися комп'ютер. Ну, пішли. А ми Терові не сказали, що цей.
Що ми будемо його шукати в креативі. Окей, окей, так. Облетимо за все. Може, десь тут є, він десь тут закопався. Я вже не годен закопати. Підемо ми, коротше, до цієї хати. Це не де. Так, тут нічого нема. Ага, тутка. Тут теж нічого нема. Ну, тепер тутка дивимося.
Чого ти ламаєш мою хату?
Я шукаю Tero. Якщо я його знайду, то я можу отримати мільйон, коротше, доларів і тобі восстановлюся всі хати, коротше. Так, ламаємо, ламаємо. Так, десь тут може буде він. Ні, тут нема, блін. Може, тут десь буде він, я не розумію. Ну да, цей Tero тупий. Коротше, його тут нема, підемо, не знаю. У мера там щось подивимося, може, в нього там щось є. Надіюсь, мера зараз нема тут, а то він мене приб'є, що я на йому хату поламав. Так, так, так. Може, він в скрині сі заховався? Нема, блін. Так, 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 так.
Ти що мою хату робиш?
Ой-ой-ой-ой, це не я, це не я, це привид якийсь. Ну окей, може, тут щось може є, ну, ну блін. А тут а може щось є. Ну, йома, тут нічого нема. Ось тут під городом нічого нема, я вже не годен. Так, так, так. Ой, не понял, не понял, що там зриваюся. Бляха, муха, ще раз, ще раз, що за фігня? Не поняв. Ну, походу, селян мене шукає, ну далі йду. Посиджу в комп'ютері. Так, підриваємо, і тут його нема. Тут, тут так дивимося, дивимося. Ага, нема, нема. Так, тут за що треба підірвати. Тако. Ось тако. Давай дивимося, дивимося, що тут є. Ось так, ага, ага, ага. Може, він там щось у мера щось там заховався, треба подивитися. Ага, так, що тут? Може, він десь там в керниці заховав. Не знаю, може бути. Угу. Давай, ламайся. Ага, тут теж нема. Та, тут нема. Ну, підемо подивимося ліпше. Блін, теж тут нема нічого.
Окей, ну все. Пройшов мій час, я здаюся. Tero, я здаюся, Tero, я здаюся. Так, так, граємо.
Tero, я здаюся, Tero, я здаюся.
Це хто, селян кричить? О, ну тоді хай вони йдуть сюди мене. Зараз покажу їм це все. Коротше, селяни, ходіть сюди.
Ого, це що таке?
Ну, йдіть сюди, зрозумієте. Так, стрибайте сюди. Ну що, видите, яка у мене тут хатка?
А ти йди подивись на двір, що ми там як тебе шукали.
Ну, далі ви тут роззирайте.
Ого, скільки тут ізумрудів.
Ну та, я знаю. Це моє. Не чіпати їх. Так, коротше, ідемо подивимося. Не, не поняв. Е, а де? Де я маю жи- жити? Блін, мій цей, моє, моє ліжко, мій комп'ютер ледве висить. Я не розумію, що за фігня. Е, алло. Ёлки-палки, моталки. Що це таке? Що вони наробили? І так навіть не зачепили. Йо-моє. Будемо, коротше, вже ми прощатися. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і всім па-па-па-па. Па-па-па-па вам всім. Так що підписуйтесь.